А може, це все не любов, лише тільки звичка.
Зовсім нещодавно зв'язались, коли почалось повномасштабне вторгнення.
Щоб я не показував, показував ці збиті гелікоптери двадцять четвертого числа в Гостомелі. Кажу, ось один, другий, третій ваш. Він не вірив.
Друзі, вітаю! Сьогодні третя частина українських зірок, котрі перестали спілкуватись з родичами через війну. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Отже, під номером один у нас йде Арсен Мірзоян.
Завжди знайдуться кращі, кращих за тебе десь носить світ, зізнаватися важче.
Арсен Мірзоян розповів про неочікуваний дзвінок від батька з Росії. Він залишив сім'ю, коли сину було всього два роки, але після вторгнення Р Ф в Україну вирішив поцікавитися його справами. За словами співака, батько типу хвилювався.
Єдине, що колись зовсім нещодавно зв'язались, коли почалось повномасштабне вторгнення. Батько живе в Росії, і оце єдина була розмова. Ну, так і не спілкувалися, і бажання її не виникло.
Під номером два у нас йде Аліна Гросу. Українська співачка Аліна Гросу остаточно прояснила ситуацію і відхрестилася від свого колишнього хлопця-росіянина, актора Романа Полянського. За словами артистки, зараз вона абсолютно одна, пише УНІАН.
А може, це все не любов, лише тільки звичка. Погас в очах твоїх вогонь і не палає більше.
Нагадаю, Аліна Гросу і російський актор Роман Полянський закрутили роман в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він знімався в її кліпах, під час зйомок у них виникла взаємна симпатія. Полянський жив з Гросу в Києві.
Я до вот этого переезда, я все равно снимался в Киеве. У меня было проектов пять или шесть, наверное, то, что я снялся в Киеве.
Він навіть говорив, що вчить українську мову.
А може, це все тільки роль, драматична стрічка.
Однак після двадцять четвертого лютого він ніяк не коментував повномасштабну війну Р Ф проти України. Полянський закрив свою сторінку в Інстаграм, а Гросу натякнула, що вона одна.
Цей дуже важкий для нас час потрібно кожному допомагати, потрібно бути корисним для суспільства. Ми готуємо, ми годуємо переселенців, допомагаємо їм з поселенням, займаємося благодійністю. І я пишаюсь тим, що вся моя сім'я, мої друзі, мої знайомі, ніхто не сидить в сторонці, всі займаються справою.
А вже осінню Полянський засвітився в Москві. Там він відвідав презентацію фільму про путінського режисера Валерія Фокіна. Сама Гросу не стала це коментувати, проте випустила пісню «Самотня зима», в якій йдеться про розставання.
Було кохання нам на двох, ну а тепер для інших.
Під номером три у нас йде Олена Зеленська. Перша леді України Олена Зеленська розповіла, у неї є родичі в Росії, проте вона повністю припинила з ними спілкування після двадцять четвертого лютого.
Я пам'ятаю, що я йшла їх розбудити, йшла і думала, що я їм скажу. Це було десь о п'ятій годині ранку. Син запитав, що трапилося, і мені довелося сказати, що війна.
Як розповіла Зеленська в інтерв'ю The Times, з початку повномасштабної війни в Україні ніхто з її родичів і друзів не зв'язався з нею і не дізнався, чи жива вона взагалі. Немає сенсу повертатися до тих діалогів, коли твоє власне життя і життя твоїх дітей і твоєї сім'ї у великій небезпеці, і люди навіть не питають, чи ти ще живий. Я думаю, такі відносини закінчилися, сказала перша леді України.
Do you think he has any conscience, or do you think he is simply a monster?
The second one.
You could talk to him directly, what would your message be to him?
Чесно відповім, я не хочу з ним говорити прямо. Я не хочу ніколи бути в цій ситуації.
Під номером чотири у нас йде Павло Зібров. Павло Зібров – один із тих українських артистів, який теж перестав спілкуватись з родичами з Р Ф. Окрім того, артист розповів, як на початку повномасштабної війни його родичі з Росії пропонували прихисток йому та його родині.
Я вон своїми родичами по батьківській лінії Воронеж, Липецька область, не розмовляю. В Севастополі теж мене брат двоюрідний не, не розмовляє і не хочу.
Там за декілька днів дзвонили, говорили, якщо у вас така тяжка обстановка, ми готові вас прийняти, приїжджайте, бо у вас там небезпека, у вас там бандерівці захопили владу. Фашисти. Давайте до нас, ми все ж таки рідня.
Це взагалі переходило на деякі, ну, такі крики, якісь мати. І я зрозумів, що я їх втратив.
Після цього ми не спілкувалися. Якщо до них дійде, що накоїв Путін, їхня влада та їхній народ, тоді розмовлятимемо. Поки що це бетонна стіна, прокоментував Павло Миколайович. Під номером п'ять у нас йде Валерій Харчишин. Лідер рок-гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин розповів про своїх родичів з Росії. Артист засуджує їхню позицію, тому після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не спілкується з ними, пише двадцять четвертий канал.
Ну, пропаганда, вона однаково впливає як на родичів, так і на чужих, на інших.
Зокрема, він розповів, його двоюрідна сестра закликає маму вимкнути українське телебачення, бо там нібито показують фейки. При цьому її рідний брат зараз воює на фронті. Він також поділився, його родичі люблять Україну і навіть раніше кожного літа приїжджали до бабусі в село. Однак, за словами виконавця, сприймають це як щось несерйозне.
Як виявилося, двоюрідна сестра артиста українка, а переїхала в Росію за часів ес ер ес ер. Втім, вирішила не повертатися назад. Відтак, там у неї вже народилися діти. За словами Валерія, вони цілком добре знають українську, навіть спілкуються нею вдома. Втім, не вірять, що в Україні справді йде війна.
На жаль, ми двадцять четвертого числа поговорили з моїм племінником, який, до речі, зберіг мову.
Горів будинок, але він стоїть. Залишки його виглядають приблизно так. Я не міг захищати від шахедів чи там чи від міни. Користуючись нагодою, якщо ті будівельники живі, хочу вам передати привіт.
Через якийсь певний час зруйнували моє майно, будинок, в якому ночував цей племінник. Я йому відправляю, розблокував, кажу, ось дивись, тепер віриш? Ти тут спав, кажу.
Тиша. Його мама зателефонувала своїй мамі, тобто моїй тітці, і сказала вимкнути українське телебачення, бо там одні фейки. Він також натякнув рідним, щоб трималися подалі від військкоматів, якщо не хочуть випадково зустрітися на передовій з сином Валерія Харчишина, який воює за волю України. Під номером шість Григорій Решетник. Ведучий «Холостяка» розповів про свою хрещену матір родом із Миколаєва, яка посварилась зі своїми українськими родичами. Жінка зараз мешкає в Росії, а її сини та чоловік – військовослужбовці і, можливо, навіть воюють зараз в Україні. За словами Григорія, двадцять четвертого лютого хрещена надіслала його батькам таке повідомлення.
Що напросили, напросились, так вам і нужно, ми зараз будемо вам вас виховувати, показувати. Кажу потім через день, напиши, що Україна переможе, героям слава. Вона написала і все, і перервалось просто ось так, це пуповина.
І останній під номером сім у нас йде Антон Савлєпов.
Це Антон Савлєпов з гурту Quest Pistols.
Після повномасштабного вторгнення гурт Quest Pistols об'єднався після більш ніж десятирічної перерви, щоб допомогти Україні наблизити перемогу благодійними концертами. Учасники колективу почали перекладати старі російськомовні хіти українською. А всі зв'язки з агресором розірвали. Фронтмен гурту Антон Савлєпов, крім іншого, ще й розлучився із дружиною росіянкою, відомою актрисою Іриною Горбачовою. Вони одружилися дві тисячі двадцять першого року. Проте після двадцять четвертого лютого зірка російського кіно звернулася до публіки із заявою скасовує свої концерти у Москві та Санкт-Петербурзі. Однак навіть тоді вона не наважилась назвати війну війною, а натомість написала «Ситуація, що відбувається». Найцікавіше, що Ірина Горбачова народилася у Маріуполі і якийсь час жила у Києві. Проте у квітні дві тисячі двадцять третього вона засвітилась на пропагандистському московському кінофестивалі, де радісно розхвалювала велику російську культуру. Савлєпов після цього заявив, вже понад півроку зовсім не спілкується з екс-коханою.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!
Часи, коли темно, дуже хочеться світла. Часи, коли холодно, хочеться тепла. Але саме в такі часи це світло і тепло ми з вами. Ми можемо дати його одне одному і всім, хто цього потребує. Вся наша країна сьогодні – це різдвяні вогники наших душ, наших вчинків, нашої допомоги та небайдужості. І тому наша країна сяє серед будь-якої темряви. І в наших серцях тепло серед будь-якого холоду.